Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Швидка для спецпризначенців. Рівненські благодійники продовжують допомагати нашим захисникам, закриваючи їхні потреби. Так, у минулу неділю вони передали рівненським військовослужбовцям карету швидкої медичної допомоги. Про те, чим оснащений автомобіль та куди його відправлять, знає наша Ірина Жуковська.
Кожна секунда під час бою важлива і може коштувати життя, тож вчасна евакуація поранених з поля бою чи не найважливіше питання з усіх наявних на лінії фронту. Відтак вчасно надана допомога та швидка доставка до госпіталю – дуже вагомі речі на полі бою. Саме тому двадцять другого жовтня завдяки фонду Віктора Шакирзяна один з рівненських підрозділів спецпризначення отримав карету швидкої медичної допомоги, яка уже за кілька днів відправиться на фронт рятувати життя наших захисників.
Я дуже вдячний пану Віктору за надану допомогу. Даний автомобіль буде використано за призначенням на нулі. Вже з вівторка з середи він буде там, де йому потрібно. Буде використаний для спасіння, вибачте, наших поранених і, не дай Бог, ви розумієте, щиро вдячний. Автомобіль на ходу, автомобіль чудовий, автомобіль наповнений тим, чим потрібно для виконання завдань за призначенням.
Зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, цей транспорт дасть шанс на життя багатьом нашим навіть важкопораненим захисникам, адже вчасна евакуація, домедична допомога та стабілізація – це суттєве збільшення шансу врятувати нашого воїна.
Це автомобіль екстреної допомоги швидкої. Це для того, щоб для наших поранених військових, не дай Бог, була такий автомобіль, для того, щоб швидко реагувати, швидко поїхати забрати самого пораненого, відправити або, наприклад, сам госпіталь, який знаходиться саме на лінії там оборони, або також переставити, перевести ту людину, яка там буде поранена, це в госпіталь безпосередньо, ну, стаціонарний. Тому для того оперативного такого, знаєте, швидкого реагування, я думаю, що це важливо саме для наших спецпризначенців, <clears throat> тому що ну, от, саме під час таких там бойових задач ми маємо чітко розуміти, що маємо, ну, допомагати з цієї своєї сторони громадської і допомогти так само, що вони чітко розуміли, що в них є допомога з нашого боку, це від людей, від фонду безпосередньо.
Я думаю, що вона знадобиться і спасе не одне життя наших героїв.
Межа між життям і смертю на війні тонка та вимірюється митями. Вчасно надана меддопомога у ці миті найбільше впливає на прогноз виживання, одужання і відновлення боєздатності. Статистика стверджує, що отримана протягом години перша лікарська та первинна хірургічна допомога збільшує шанси на виживання. Варто зазначити, запити на такі автомобілі є завжди. Наші захисники потребують цієї допомоги, тому не будьте байдужими та за можливості допомагайте, адже наша перемога повинна бути спільною. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.
У Рівному планують втілювати нові молодіжні проєкти і програми. До процесу їх створення активно залучатимуть молодь. Аби обговорити майбутню співпрацю, у понеділок представники міської влади зустрілися із молодими та активними членами нашої громади. Як усе пройшло та про що домовилися, дивіться у сюжеті Лілії Мазур.
Активні та амбітні. Сьогодні у Рівному відбулася зустріч представників міської влади з молодими людьми, які прагнуть долучитися до молодіжної ради міста. Віктор Шакирзян розповідає, така зустріч відбувається вперше, але, враховуючи важливість такого діалогу, віднині відбуватиметься регулярно.
Це була така перша дружня зустріч з молоддю. Відповідно, хочеться, знаєте, щоб молодь приймала участь також в розвитку нашої громади. Вони розуміють чітко свою відповідальність, вони розуміють, що в країні війна, але разом з тим я вважаю, що потрібно їх долучати до будь-яких ситуацій, тому що саме на них теж буде полягати розвиток наших, нашої країни, розбудова.
На заході підіймали чимало питань. Молодь активно висловлювала свої думки та пропозиції щодо найбільш гострих проблем, що стоять перед громадою, і водночас пропонувала свої підходи щодо формату можливої співпраці.
Ми обговорили моє питання, дуже було корисне для мене стосовно практики та майбутнього працевлаштування. Мені дуже приємно, що сказали так, приносьте резюме. Також було цікаво спостерігати за дискусією, яка виникла, адже кожного з нас різні погляди, і це дуже цікаво. Мені дуже приємно, що наші депутати, а також секретар є відкритим до комунікацій.
Івана Одейчук, що координує співпрацю з молоддю в громадській організації «Рівне разом», каже, найголовніше зараз, не зволікаючи, розпочати роботу щодо напрацювання молодіжних ініціатив, які молоді люди хотіли би втілити у життя у місті. Для цього є всі інструменти. По-перше, за два тижні розпочне свою діяльність робоча група, створена з молоді. Діятиме вона поки на базі громадської приймальні «Рівне разом», а вже за два місяці має оновитий склад міської молодіжної ради. Тож краще з кращих, найбільш продуктивні і енергійні молоді люди зможуть незабаром стати її членами.
Процес розвитку і роботи молоді, він не зупиниться ніколи, тому що це завжди тривалий процес. Кожна молода людина матиме змогу подати свою кандидатуру до молодіжної ради і, відповідно, вже там через два з половиною місяці буде створена як така молодіжна рада.
Також координаторка громадської приймальні «Рівне разом» додає, це не остання зустріч. Представники міської ради і надалі продовжуватимуть співпрацю з ініціативними та амбіційними молодими людьми, тож двері відкриті для всіх, хто хоче взяти участь у формуванні молодіжної політики в місті Рівному. Лілія Мазур, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.
У рівненських закладах дошкільної освіти відбулися благодійні ярмарки на підтримку наших військовослужбовців. Зокрема, садочку «Вишенька» на благодійному заході вдалося зібрати сорок тисяч гривень. Цього тижня малюки разом із вихователями навчального закладу урочисто передали ці кошти для наших захисників. Деталі розкаже Ірина Грабчак.
Юні патріоти, які знають, якою ціною дається мирне життя. Рівненський дитячий садочок номер тридцять дев'ять передав кошти для наших захисників. Нещодавно вихованці навчального закладу долучились до осіннього ярмарку та зібрали на ньому чималу суму коштів, а саме сорок тисяч гривень.
Ярмарка вийшла на славу, людей було дуже багато. На столах було багато солодощів, різних виробів. От, ми навіть короваї спекли, які пішли на ура. В нас в старшій групі є така дівчинка, Шукало Вероніка, яка свою копілочку розбила і подарувала, внесла свій маленький внесок, тисячу двісті гривень, якраз до цього, до цієї суми.
Щоб зібрати якомога більше коштів, вихованцям дитячого садочку допомагали й дорослі, батьки та працівники навчального закладу. Сьогодні, аби подякувати дітям, у заклад приїхала співачка Енджі Крейда.
Я дуже вдячна, що є такі люди, що саме дітки збирають своїми силами, зробили цей ярмарок, зібрали таку велику суму. І тридцять дев'ятий садочок, це я безмежно вдячна, це дуже важливо для мене, для моєї команди. Зараз у нас цей збір, і ми мусимо швидко закрити питання з автомобілем, тому що хлопці вже там, і це дуже необхідно швидко зробити, щоб вони були неушкоджені, живі і було все добре.
Кошти, які вдалося зібрати на ярмарку, для неї мають неабияке значення, адже вони підуть на автівку для дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців, у якому воює її брат Ігор Борисенко.
Всім привіт! Хочу подякувати діткам з Рівненського дитячого садочка від себе особисто та від нашої, нашого маленького колективу за таку величезну суму, яку вони зібрали. Не знаю, що навіть сказати, це я, я в шоці. Велике вам дуже дякую.
Донати дуже важливі, оскільки вони дозволяють придбати необхідні речі для того, щоб наші військові могли виживати в гарячих точках. Військовослужбовець Ігор Борисенко зворушений тим, що маленькі діти зібрали таку величезну суму. Дякує вихованцям та викладачам навчального закладу, а також батькам за виховання такого патріотичного покоління.
Надзвичайно приємно, що люди долучаються, і ось не виняток був благодійний захід В садочку, і приємно, коли люди телефонують і кажуть, що маємо зібрало, зібрали суму і куди можемо її задонатити. Незламні, повторюсь, непереможні, а з такими патріотами і патріотками маленькими, як ми бачили, ми точно є непереможними.
Долучитися до збору на автомобіль можна, задонативши на банківську карту, яку ви зараз бачите на екрані. Ціль – зібрати триста тисяч гривень. Ірина Грабчак, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.
Ремонт зрушив із місця. Мова про другий корпус музичної школи імені Лисенка у Рівному. Його реконструкція триває вже майже два роки. Однак, за словами підрядників та чиновників, постійно знаходилися причини, які заважали довести цю справу до кінця. Втім, з липня цього року тут відновили процес ремонту. Минулого разу, коли ми завітали на об'єкт, роботи там йшли не надто швидко. Однак нам обіцяли, що невдовзі вони почнуть працювати на повну силу. Тож цього тижня ми вирішили перевірити, чи дотримаються будівельники і чиновники своїх слів, і навідалися туди ще раз. Що там зуміли зробити та як просувається ремонт, розкаже Тетяна Міщинська.
Нещодавно ми розповідали про хід капітального ремонту другого корпусу музичної школи імені Лисенка у Рівному. Тоді на будівництві застали лише двох людей. А все, що було зроблено на той момент – демонтаж та вивіз сміття. Тож через два тижні навідаємось знову. Компанія підрядника активізувалась.
Зол для труб, труби зварили, підвели, їх треба під'єднати до опалення. Зараз ми замостку робимо от щебня і робимо тумбу. Вон залили в п'ятницю бетон, далі робимо плавний спуск, знову будемо опалубку ставити, знову заливати.
Робота кипить, перегородки зводяться, перший шар підлоги залитий. Такими словами працівники описують результати двох тижнів інтенсивної роботи. Представник компанії-підрядника у телефонній розмові пояснює, за такий короткий період все ж вдалося зробити чималу частину роботи.
На даний момент у нас було виконана чорнова заливка стяжки п'ятдесят відсотків. Іде підготовка до другої частини, там, де будуть влаштовані два подіума. Е, також сьогодні були завезені матеріали на перекриття, вони зараз будуть оброблятися. Е, е, також виконуємо прокладання мереж теплопостачання. Було дві магістралі прокладено, зараз йдуть роботи по під'єднанню на подачі. До кінця тижня маємо так якби запустити отоплення.
Нагадаємо, роботи стартували двадцять четвертого липня цього року. Згідно з затвердженим графіком, підрядник мав би вже закрити питання щодо опалення, вентиляції, внутрішнього водопроводу, каналізації, освітлення та частково загальнобудівельні роботи. Втім, заплановане наразі так і залишилося на папері. Роботи ще багато. Представник підрядника пояснює, на затримку були причини.
Ну, основною причиною зупинки, напевно, була все-таки та якби війна у нас в країні. Е, наступна – це відсутність кадрів, працівників стало в рази менше.
Багато кого було мобілізовано. Також причиною є не зовсім оптимальні рішення в проєкті, який зараз проходить наново, та якби він проходить експертизу і проходить коригування.
За словами представника компанії-підрядника, за сприятливих умов та наявності усіх необхідних матеріалів завершити роботи зможуть приблизно через півроку. Про фініш ремонту поки що говорити зарано.
Термін виконання робіт з, з двадцять четвертого липня по двадцять третє квітня двадцять четвертого року. Є де, де, певні види робіт, де наш підрядник відстає від графіка виконання робіт. Ми ведемо з ним претензійну роботу, пишемо приписи, нагадуємо йому про те, що він повинен вкладатися в графік виконання робіт.
Наразі на об'єкті продовжують проведення капітального ремонту. Своєю чергою команда телеканалу ITV Media Group слідкуватиме за процесом. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.
Допомога З С У, продовження міських програм та забезпечення громади електрогенераторами. Усі ці питання у четвер розглянули депутати під час засідання сесії Рівнеради. Побувала там і наша Ангеліна Бурак. Вона розповість про перебіг засідання та що ще встигли обговорити міські обранці.
У Рівному відбулося чергове пленарне засідання сесії Рівнеради. Роботи у депутатів було чимало, адже на порядок денний винесли понад шістсот питань. Ще до початку засідання секретар міської ради Віктор Шакирзян провів брифінг, у ході якого презентував проєкт меморіалу пам'яті полеглих захисників. Облаштують його на площі біля Дубенського кладовища, де раніше стояв пам'ятник невідомому солдату.
Сам проєкт буде виглядати таким чином, тобто є буде сквер, буде поставлене повністю там освітлення, будуть зроблені дозвілля, це тобто лавочки. І також це буде хрест, який безпосередньо задовольняє всі конфесії, тому що була проведена теж певна робота. Буде встановлено два флештоки. Ну і саме головне, це сама світлина наших героїв буде виглядати таким чином. Тобто вона буде зроблена зі скла, буде прикріплена повністю до цієї стіни, тобто це дає можливість там, ну, його правильно обслуговувати, буде він освітлений.
Паралельно із цим у сесійній залі пройшли засідання кількох постійних комісій. Лише після їх завершення депутати вирішили переходити до розгляду проєктів рішень. Зокрема, обговорили виділення коштів на допомогу Зе Ес У.
Орієнтовно сьогодні буде десь виділятися сума десь більше одинадцяти мільйонів. Тобто це тільки субвенція саме це. Це не говорячи про те, що виділяється також на військових на перевезення, на військових там на оснащення різні. То наша громада допомагає постійно і таким чином ми робимо все для того, щоб відбулася перемога. Це ще головна мета.
Міські обранці проголосували за виділення субвенцій для кількох військових частин, в тому числі однієї новоствореної бригади. Подякувати за це рішення своїм колегам прийшов депутат Олександр Курсик, який від початку повномасштабного вторгнення служить у лавах Зе Ес У.
Сьогодні я теж прийшов не голосувати, а сказати дякую за два мільйони гривень, Тому сьогодні три військових частини отримують кошти від платників податків через ваші, через ваше рішення. Зокрема, моя бригада, яка зараз формується на теренах Західної України на одному з полігонів. Дуже багато рівненських хлопців там. Це сто п'ятдесята бригада, я зараз її представляю. Вперед, вперед у нас вже зовсім незабаром, через декілька місяців.
Також депутати голосували за прийняття у комунальну власність чотирнадцяти потужних генераторів вартістю двадцять чотири мільйони гривень. Їх нашому місту передав іноземний фонд, аби у випадку відключення електроенергії основні об'єкти інфраструктури могли нормально працювати.
Чому я сьогодні на трибуні? Я хочу подякувати з цієї трибуни моєму близькому другу, великому меценату, другу України, Говарду Баффету, який дослухався і закупив для України в загальному на двадцять п'ять мільйонів доларів генераторів, які в першу чергу були поставлені з зрозумілих причин в південні, східні е, обласні центри, і не тільки у частину, так все-таки, як я рівнянин, і ми всі рівняни, і нам потрібна безпека. Вдалося залучити до міста Рівного. Генератори є професійними, великими, по п'ятсот, сімсот, вісімсот кіловат.
Відомо, що цю гуманітарну допомогу застосовуватимуть школи, лікарні та тепло- і водопостачальні підприємства. Окрім вище зазначених питань, депутати сьогодні також голосували за продовження міських програм, кредит на закупівлю спецтехніки для ка те пе сімнадцять двадцять вісім, а також за зміну голови бюджетної комісії. Ним став депутат від фракції «Слуга народу» Роман Яворський. Загалом на розгляд усіх питань міським обранцям знадобилося понад п'ять годин часу. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай та Артем Шауло, телеканал ай ті ві.
Рівне пам'ятає своїх захисників. Цієї п'ятниці в місті відкрили меморіальну дошку, присвячену пам'яті Олега Устинова. Чоловік загинув на фронті у жовтні минулого року. Пам'ятний знак Олегу Устинову встановили на території Рівне електроавтотрансу. Адже роботі на цьому підприємстві чоловік присвятив двадцять сім років свого життя. Віддати шану захиснику прийшли рідні та колеги. Більше деталей розповість Лілія Мазур.
Чудовим сином, усміхненим колегою та відважним воїном. Таким запам'ятали Олега Устинова, героя, який захищав Україну. Усе своє життя чоловік працював в комунальному тролейбусному підприємстві «Рівне електроавтотранс». У перші дні повномасштабного вторгнення Олег Устинов, не роздумуючи, пішов у лави захисників України, а минулого року життя воїна обірвалося.
Був дуже хорошим сином. Я ніколи не думала, що я залишуся одна на старості. Він, коли пішов, не хотів мене турбувати, але коли дзвонив, то завжди казав: мамо, як ти там? Ну, я ж не могла казати погано, чи я кажу: добре, синок, я тебе дуже люблю, бережи себе.
І отак залишилася я одна, залишився син без батька, дружина без чоловіка.
Директор комунального підприємства «Рівне електроавтотранс» Валентин Ткачук каже, колективі Олега запам'ятали як людину, з якою хочеться працювати, адже він був відповідальним професійним працівником.
Ми його не тільки помнимо, ми його згадуємо. Особливо я як керівник його згадую, тому що це була людина технічно грамотна, комунікабельна і був класний менеджер. І поєднанні цього всього ми бачимо чудові результати ту службу, яку він очолював. Олег завжди був спокійний, завжди був розважений, завжди в нього була посмішка, завжди готовий йти був на допомогу.
Сьогодні на території Рівне електроавтотрансу відкрили меморіальну дошку, яка присвячена Олегу Устинову. Секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян зазначає, ми зобов'язані пам'ятати кожного героя, який віддав своє життя за нашу свободу та незалежність. Меморіальна дошка – найменше, що ми можемо зробити для тих, хто відважно нас захищав.
Хочеться встановлювати ці таблички, тому що маємо завдячити саме цим героям, саме цим людям, які віддали своє життя. Я вважаю, що це потрібно робити. Перш за все, що це показує, яка ціна незалежність, якою ціною нам дається.
Пам'ять про героя буде жити вічно в серцях людей. Кожен українець має завдячувати героям та пам'ятати, якою ціною здобувається наша свобода. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.